Протягом ночі армія оборони Ізраїлю завдала ударів по об'єктах, що належать Хезболлі на кордоні з Ліваном. Це стало відповіддю на обстріли в середу. Серед уражених цілей спостережний пункт, що виходить до моря, звідки були випущені протитанкові ракети Порош-Ха-Нікра. Також ЦАХАЛ знищила терористичну інфраструктуру в секторі Газа та вбила бойовиків, у тому числі високопоставлених членів різних терористичних організацій. Палестинські джерела повідомляють, що внаслідок авіаудару по сектору Газа було вбито першу та єдину жінку в політичному керівництві ХАМАС Джаміля аль-Шанті. Також ЦАХАЛ завдав ударів по сотнях терористичних структур ХАМАС. До складу споруд входять пускові пункти протитанкових ракет, стволи терористичних тунелів, інфраструктура розвідки та додаткові командні центри. Під час боїв цілями стали численні терористи ХАМАС, що належали до сил Нухба, які очолили варварське вторгнення в громади, що оточують сектор Газа. Приїхав висловити підтримку і назвав жахливим терактом напад ХАМАСу на Ізраїль Ріші Сунак. Британський прем'єр підтвердив, що Велика Британія підтримує Ізраїль. Сунак прилетів до Тель-Авіву, а згодом поїхав до Єрусалиму для зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху та президентом Ізраїлю Ісааком Герцогом.
Я радий бути тут, в Ізраїлі, у цей непростий час. Я тут, щоб висловити свою солідарність з цими згуртованими людьми. Ви страждаєте від невимовного і жахливого акту тероризму. І я хочу, щоб ви знали, що Велика Британія і я поруч із вами.
Нагадаю, що вчора в Ізраїлі з візитом був Джо Байден. Президент Америки заявив, що удар по лікарні в секторі Газа завдав не Ізраїль, а інша команда. Повідомляється, що президент Франції Еммануель Макрон також очікується в регіоні найближчими днями. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що ізраїльська сторона не відмовляла президенту України Володимиру Зеленському у візиті солідарності до держави Ізраїль. Він зазначив, що обговорив приїзд Зеленського з ізраїльською стороною відразу після нападу ХАМАС. Вони сказали, що нам доведеться почекати, бо тоді в Тель-Авіві не чекали жодного іноземного лідера. Тепер фаза змінилася, сказав Кулеба.